Ранку. Вітаю вас на марафоні прямих ефірів сто відсотків еко-магазину, де я продаю продукцію від прямого виробника мого партнера компанії Бріонель, де це входить вітамінно-мінеральний комплекс. До речі, починаємо одразу демонстрацію. Ваше здоров'я. Кожен день ранком та ввечері, як мінімум, приймаю. А надзвичайно для вашого здоров'я, це для профілактики. У мене тільки про профілактику. Так, звичайно, що це молоко, молочко, йогурти. А, так що кальцій ще, кальцій і молоко, от молоко, кальцій. Так, так, я продаю також послуги, про які буду розповідати. Це далі завтра вчительство німецької мови. Це нова послуга, це коучинг, це менторство, тобто це тренінг з мотивації, це як психологічна консультація. Тільки, наприклад, якщо мотивація, якщо, наприклад, чогось в житті досягти, про досягнення, я чому можу мотивацію підтримати, направити. Це мені, я дуже люблю це робити, вважаю, що в мене це доволі таки непогано вийде. Презентація, мені, тобто мені підказали, і я погодилася. На бізнес-тренінгу я ходжу і розвиваюся для вас у Німеччині. Тобто німецька якість, це українсько-німецька компанія, цінь, місія магазину нести здоров'я людям, формуючи безпечний простір через екопродукцію та екопослуги. Ще одна є послуга, сьогодні ми про буде Інтерадіакор. Це я вам поділилася сертифікатами, довести, що Інтерадіакор – це сертифіцирований прилад, який прирівнюється до медичного, сертифіцирований Міністерство освіти, Міністерством, вибачте, охорони здоров'я України, МОН, МОЗ, Міністерство охорони здоров'я МОЗ України. Тобто, та також та. Тобто, я вам починаю розповідати, наскільки я багато люблю розповідати про цей прилад. Цей прилад – це як одна з послуг магазину. Сьогодні про цю. Ця послуга, я вам багато розповідала, що є у нас філіали, тобто у партнера мого ще одного, тобто, як це чи пов'язано з партнером Бріонель, дані центри здоров'я, так, це як один комплекс, тобто я вам кажу, при обстеженні на е, саме приладі, який на клітинному рівні, тобто Інтерадіакор – це прилад, який на клітинному рівні робить комплексне повне обстеження всього організму, яке у Європі, ось у Німеччині, я його, до речі, з задоволенням проходжу, я вам скажу, також проходила відео, тобто також поділитися, поділюся відеоматеріалами, це все.
Фото є, ну я знайду, то, то це все ось, і саме ось так це все. Тобто це прилад, який працює за принтера Діакор, це методика, яка розроблена за принципом таким, що працює за принципом електрокардіограми, тобто це комп'ютерне обстеження, комп'ютерна діагностика, яка дуже ефективною з точністю до дев'яноста восьми процентів, тобто це на дев'яносто п'ять дев'яносто вісім, це насправді велика точність. Враховуючи, наприклад, У З Д, ну, наприклад, порівнюючи точність шістдесят процентів, і воно може давати похибку. Тобто, звичайно, що не я не та я з повагою до кожного, але тобто ця діагностика це функціональна, як працює саме фізіологія, що це значить? Тобто людина є різні процеси, там фізіологічні, біохімічні процеси на рівні клітин, на рівні тканин, на рівні органів. Тобто, і ось ці саме процеси може по шикарною, шикарною точністю на клітинному рівні побачити, тобто мем-, клітинні мембрани, навіть стан клітинних мембран даний інтеррадіакор. Навіть якщо, наприклад, психологічний якийсь стан, якісь бувають питання, він також може побачити ці питання, що ж насправді нас турбує, що ж так. Тобто, проходячи це обстеження, де ж його проходити, а де записувати, запитаєте ви. Потрібна чіткість і конкретність, можливо, якоїсь, чому ви не берете, можливо, я не додаю вам якоїсь інформації, а для цього ви у коментарях тут пишіть, вітаю, вітаю вас, вітаю. Для цього ви у коментарях е, е, пишіть, якщо щось не зрозуміло, можливо, чому ви не купляєте, я, можливо, так ось думаю, вітаю вас, кажу, що, можливо, я чогось не додаю, можливо, ви щось не розумієте, можливо, якісь, наприклад, затики з приводу того, що поміняти нам, ми, буває, нам важко щось змінити у житті. Я вчора, ну, трошки вам розповідала, сьогодні ще додумала, можливо, щось у житті нам поміняти важко. Наприклад, ми купували там крем, е, я не знаю, купували ми от мікс, ну, ну, купували для миття посуду якийсь сто п'ять років, ну, сто п'ять літ одну і ту же марку, яка роз'їдає ваші руки. Ну, тобто на те ж той факт, що роз'їдає руки, не виходить наперед, а виходить наперед якась визначеність, тому що саме ця місія мого магазину, по-перше, це допомогти убезпечити вас, тобто, враховуючи війну, враховуючи стреси, є психологічна послуга, є консультація, але я про неї розповім, коли ж у мене за графіком психологічна послуга у мене у четвер, у мене в п'ятницю за графіком, до речі, є графік марафону прямих ефірів. І під час марафону діє акція. Я запускаю акцію при замовленні будь-якого одного продукту. Та що той один продукт? Я потім ще Тобто перша частина акції одного продукту, хоча б Хоча б одного, ви вже можете його замовити зі знижкою, тобто прайс-каталог я вам виклала, є прайс-каталог, який я вам викладу, я вам викладала, я вам, можливо, десь інформація тіряється, для того, щоб не тірялись, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Підписуйтеся, куди ж підписуватись, ось, сюди, ви підписуйтесь сюди, контент, де є вся інформація, де структуровано, я вам збираю, тобто я вже його структурую, там, тобто в сторісах є, надіслати, ну, на фізіологічному рівні покаже, в яких органах саме причина, тому що, як ми пам'ятаємо, YouTube канал, підписуйтесь, тому що, як ми Facebook, вважаю, є усвідомлена аудиторія, яка знає, що таке оздоровлення, що наскільки важлива профілактика. І ось цей прилад, ну ж кого ж можна обстежувати? Дітей, навіть діток маленьких можна обстежувати, вагітних також можна. Тобто, якщо я це кажу, тобто є сертифікати, яким я поділилася, Міністерство охорони здоров'я України, тобто це, тобто це сертифікати є, тобто це не так-то просто, тому що він безболісний, точний прилад, зручний та нешкідливий, ніяких аналізів здавати перед цим не потрібно. Тобто він одразу бере і сканує, тобто до голови, в ручки берете та ніжок прикріплюється датчики, ви берете в руки, ножки ставите нам на пластинки. Тобто, звичайно, я це проходила, я це власного досвіду кажу, тобто у спеціалістів, своїх партнерів, спеціалістів, людей, які головне, що цінність яка, яку ж несуть цю цінність, людське спілкування, з вами поспілкуються, де запис, там немає черг, дуже привітні, надзвичайні лікарі, спеціалісти, професіонали своєї справи, традиці-, як традиційної, так і альтернативної медицини, про яку я також розповідала. Також, про яку розповідала також, шампуньки, так, так, тобто. Але для душу є шампуньки є, от, ці шампуньки, новий шампунь, до речі, то, то так, про, розкажу ще про продукцію, так. Це молоко, ось, це німецьке, тобто я знаходжуся в Німеччині, ось німецькою мовою, молоко Milch, е, фе, фе, fettarme Milch, frische fettarme Milch, тобто свіже, е, жирне молоко, е, пас, пастеризірт, гомогенізірт, тобто пастеризоване, гомогенізоване, тобто от молочко, от, от так. Ну, налити, та ну ще, налью молоко, поки я корисне ваше здоров'я, вода, також я воду п'ю на прямих ефірах разом з вами, є воду, бо ну, молоко і вода, якби ні, якби молоко або вода, сьогодні вибір це молоко.
Ось. Все, і продовжуємо про ентеродіакор. Може, вагітним можна, діткам взагалі до трьох років можна, навіть маленькі дітки, головне, щоб дітки, поки йде сканування, там півгодинки десь приблизно, щоб дитина сиділа спокійно, наприклад, дитё, тобто ребенок, тобто це е, не дуже такий, е, такий класний прилад, це не облучення, це не У З Д, це не, тобто немає якогось опромінення, немає шкоди, тому що він працює по принципу, я скажу, біорезонансної терапії. Це такий сучасний напрям. Звичайно, я вас хочу попередити, що в інтернеті, ну, є різні, так би, упередження, ну, і думки з приводу цього, але я вас можу запевнити, що це безпечно, тому що головне, знаєте як, знайти грамотного спеціаліста, яким я, е, наприклад, я як своїх партнерів, я рекомендую, я довіряю цим людям, в першу чергу, як людям, і вони в першу чергу поставляться на цьому обстеженні до вас, як до людей, поставлять такі запитання. І чому я рекламую запис у мене, тобто в особисті, на це обстеження, тобто це ось ця біорезонанс, поставивши запитання, що це, то ви можете поставити, як проходить обстеження, а що, воно проходить за принципом кардіограми, тобто до голови, рук та ніг прикріплюється датчик, і на комп'ютер зчитується інформація повністю, стопроцентно про стан здоров'я, всі системи та органи показує, можна знайти, наприклад, причину, вистраює, наприклад, всю е, причину, я трошки на ньому вчилася, я знайти всю причину, е, тобто, наприклад, перші чотири причини, наприклад, наступні там чотири органи, які, можливо, вам запитаєте, якщо спеціаліста, е, як перші чотири це показують основну причину, наступні чотири показують додаткову причину, тобто перших чотирьох ми, спеціалісти, складаємо настільки, тобто досвід настільки навч, ну, навчаємося, щоб скласти повну картину. Я не знаю, чи можливо, можливо, я хотіла цей секрет придержати подольше, але я також є спеціалістом цього центру здоров'я. Ну, тому що, чому я не казала, тому що не було слушного моменту вам це розповісти. А ось такий слушний момент, я вважаю, завважала, що все-таки розповідати чи не розповідати, звичайно, про таке важливо розповідати. Я є таким же спеціалістом. Просто питання в тому, що я проводжу як альтернативу консультації. Ця консультація також ця послуга, яка є темою прямого ефіру, тобто онлайн-консультація, де я все розпитую. З інтерадіакором я наразі не працюю, тому що в Німеччині, кажу, як є, він не сертифікований, він сертифікований в Україні та в Польщі. Сертифікати польські є в Польщі, так, можливість така є, але я не знаю, наскільки в Польщі там наскільки багато, але то, що в Польщі є сертифікат, це так. Це ви можете його польською мовою, польською мовою, то ото сертифікат.
З то польською мовою. Ну, я про, просто в Польщі трошки працювала, я трошки польську мову знаю, ну мені би підтягнути також хотілося, ну це так, мені німецька зараз важлива, про яку я розкажу завтра, про репетиторство, про особливості трошки вивчення мов, я вам трошки анонс. І сьогодні про ен те Радіокор продовжуємо я, тому також як спеціаліст можу, можу провести обстеження, але ну я зараз в Німеччині і просто ну, проведуть, як би, мої партнери, проведуть вам це обстеження, які ще досвідченіші є, ще досвідченіші. А чому ж я, моя цінність, я несу цінність, я продаю вам це обстеження. Я його продаю. Сама як спеціаліст, я можу ще також проводити консультації онлайн. Саме тому акція за при замовленні одного продукції будь-якого шампуні, гель для душу, ходового. Тобто не бійтеся тут поміняти, тобто по суті нічого не міняється, не міняється потреба, потреба та закривається, дивіться так собі, щоб купити, дивіться, як потреба закривається ваша, тобто в гелі для душу, помити посуд, вимити голову, помитися, вибачте, в кондиціонері, тобто просто це ж потреба, ці базові потреби закриваються, цей товар, на який якісніший по всім стандартам, я там прикріпляла ссылку, ну тобто є ефіри. Тобто ось це ось так, і я про ентеродіакор, та як же ж я, які ж послуги, як же ж я проводжу, наприклад, консультацію, трошки розкрою. Я з, з елементами психології харчування, як ви харчуєтесь, наприклад, як ви, наприклад, якщо вас щось турбує, там питання зі сном, що ну, абсолютно зараз всіх турбує, ну тим більше війна, стрес, а ця консультація е, забезпечує безпеку, забезпечує вашу базову потребу, допомагає забезпечити, нести здоров'я та несу безпеку. Така яка цінність мого магазину як компанії, яка в, Німе, в Німеччині як компанія, я магазин, який ці всі надає такі і послуги, тобто ці всі послуги надає у Німеччині, німецьку літературу виставляла, тобто магазин, ходжу, ходжу в книжковий магазин для того, щоб знайти, яка ж література, що ж таке підшукати вам. Ходила в книжковий магазин, щоб підшукати, і ось контент, так, підписуйтесь, ось. Тобто замовляйте, і при замовленні одного ви отримуєте цю консультацію, одного товару, вона діє до суботи акція. А яка ж акція до кінця місяця, я ж тоді казала, а до кінця місяця така особлива акція, половину асорто замовить, половину, мінімум. Мінімум.
Або повний асортимент. Я не шуткую, я не прикалуюсь, я серйозна людина. Знаєте, фірма офіційно зареєстрована, самозайнята особа в Німеччині, країні Євросоюзу, європейській країні, країні законів, гаранту вашої безпеки, тобто, тобто безпека, це тут базова цінність також, і я гарантую це, що, що ж, на чому ще зупинилась, і я гарантую, що це. Я та, що, тобто, при тому, що ви замовите половину асортименту, каталог, прайс-каталог викладу товару, є можливість зі знижкою, я вам за щось комусь я надала людям вже можливість, замовляйте, користуйтесь, кому я таку можливість надаю, не всім надаю, надаю тим, хто активно підтримує мій контент, і тоді можете замовити зі знижкою, а так, тобто по ціні, по стандартній ціні, про яка є роздріб, прайс-каталоги, тобто по цій ціні ви тільки, а зі знижкою, тобто ті, хто будуть активно підтримувати контент і ставити сердечки, навіть якщо не можете так, допомагаючи мені на загал, тобто це йде у Reels, тобто Reels це такі відео, то написано R, R, E, L, S, англійською таке, англійською Reels написано, і це такі відео, які йдуть на загал, на ширину, тобто і незнайомі люди будуть купляти, дай Боже, купляти, купляйте, бо є що купляти. Люди, я, що вам ще продавати, ну люди добрі, як я вчора казала трошки, що вам ще продавати, крім ходових товарів? Ну, ходові, ну вже, ну, вже розповіла, що товари ходові. Пересторога є, як в голові заголовочки защелкнулась, є. Так, наступне, можливо, боїтеся змін, розумію, безпеку, є психологічна у мене послуга в моєму магазині, сто відсотків еко-магазині. Еко, це що значить? Не сушить шкіру рук, ну не буде там якихось там висипів, якихось там проблем, цю гадость, яку ми це вдихаємо. Ну, тобто, ось таке. І от інтерадіакор, наприклад, якщо питання вже турбують, всі ми не, не ідеальні ні в якому разі, то це навіть так думати. Ми, звичайні люди, якісь є питання, і тому інтерадіакор на клітинному рівні, тобто, тобто, тобто ось це ось так ось. Тобто, що ще таке про обстеження, та про п'ять про це обстеження розповідати я можу ну просто безкінечно, варто лише спробувати. Чернівці. Якщо ви, найзручніше вам, окей, якщо ви в Чернівцях, в Україні, місто Чернівці, Львів, Рівне, Івано-Франківськ, Київ, Тернопіль. Ось це там, де центри здоров'я відкриті та офіси продукції Бріонель працюють, співпрацюють разом. Це два моїх такі партнери, які становлять систему, яка співпрацює з моєю системою магазину. Тобто, звичайно, я приглашаю експерта. В п'ятницю я планую так, ось суботу прямий ефір з експертом, медиком, медбратом, чудовим медбратом і чудовою людиною, яку я знаю і поважаю. І це так, і я запросила. До речі, добре, так, е, е, якщо я запросила, ну, я намагаюся обирати вам хороших. Я не то, що намагаюся, я просто... Це моя найперша перевага тут якість, яку цінність несу. Якість. А якість – це здоров'я, а якість – це настрій, це просто так, про на простоту, гарний настрій, на простоту, а це так важливо, так? Ну, погодьтеся, ви погоджуєтесь зі мною. Тобто давайте дискутувати трошки в коментарях. Пишіть, чи ви погоджуєтесь зі мною, що здоров'я – це важливо. Чи погоджуєтесь ви з тим, що екотовари важливі? І чи готові ви замовляти екотовари зі знижкою і зараз по акції до суботи замовити хоча б один екотовар будь-який, ще зі знижкою, яку я таки надаю, яку я кому надам, знижку спробувати таки у мене знижку, кому я її надам, тобто підтримати, просто підтримуючи контент, ви отримаєте ще цю знижку і отримаєте від мене консультацію як від спеціаліста, від мене, як від спеціаліста Центру здоров'я, отримаєте від мене консультацію онлайн, а якщо, наприклад, ви в цих містах, то ви виграєте обстеження. Тобто ви виграєте масажер, також і масаж, додаючи, це третє, про яке я розповідала, патріотична акція «Споживай перемагай», дякую тато, дякую З С У, дякую, миру нам перемоги, патріотичний проект, такий мій е, масажери, тобто чому саме масажери, тому що це здоров'я, а в армії, ну, е, ну так, понятно, на передовій З С У потрібне здоров'я і здоров'я, на жаль, на жаль, на жаль, така ситуація жахлива. Але жахлива ситуація – це не значить, що отчаюватись, не значить, що тому є прямий ефір мій, як мінімум, безпека. Я вам точно забезпечую безпеку. Так, ось сюди заходьте і безпеку, та ще й замовити, та ще й, можливо, багато вам інформації. Якщо вам багато інформації, пишіть, мені багато лізе, там мені багато інформації, то можна там помедленній, або, наприклад, менше, або, наприклад, повтори ще раз у цей момент. Комусь повторити, комусь щось не зрозуміло, комусь щось, можливо, що це за продукція, да, Який склад продукції, такі запитання. Який же склад шампуньки? Ну, який же склад, от голову шампунька, який же склад? Це е, морський колаген, справжній морський колаген, я показувала відео, це морський справжній колаген. Це, це біотин, це морський справжній колаген, це зараз, ну це колаген справжній морський, протеїн шовку не тут, ну, протеїн шовку, я навіть буває протеїн шовку, чому, наприклад, шовковісті такі волосики, протеїн шовку, біотин, морський, морський колаген, один із основних компонентів. Наприклад, гелі для душу також є з пелюстками троянд. Я, наприклад, ось у мене, я подарувала подарунковий сертифікат і подарувала я гель з пелюстками троянд, безсульфонабір, безсульфатне мило та миючий засіб, оці три ходові товари я подарувала. Тобто можливість просто виграти у мене або ще один товар в подарунок. Тобто, ну я просто за консультацію, тобто, бо що я більше це люблю, і тому я обділюся з вами. Олена, вітаю! Олена також один з моїх партнерів, і також ось знайомтеся з людьми, є живі люди на ефірі, я вас знайомила, це ще партнер з Тетяною знайомила, а зараз от Олена, тобто Тарас, якого спеціаліст Тарас, який може провести також, ну, проводить обстеження в Івано-Франківську. Я як спеціаліст Центру відновлення здоров'я, я його, я у нього вчуся багато, і це він допоміг, дякуючи з ефіром про менінгіт, що я вирішилась на такі серйозні медичні теми саме в своєму магазині, просячи підтримки досвідченіших людей. Я вважаю, це, ну, как би не умаляє того, що как би, це мій магазин, це моє, і, звичайно, я веду так, як я його веду, так, як я хочу, так, як я це відчуваю, які плани, яку я місію несу, це нести здоров'я людям, формуючи безпечний простір, розуміємо, формуючи безпечний простір, це масажер, який є частиною системи, скажімо так, чудової системи е, мого партнера Бріонель, тобто е, мого магазину, німецько-українського мого магазину, тобто я обрала їх як як свій магазин, як поставщика, тобто послуг та товарів, та товарів для здоров'я на офісах тих же Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Київ, Рівне. Масажер так же само, масаж, масажер. Масажер – це сайт. Так же само, сьогодні про ентеродіакор, це обстеження, яке на клітинному рівні, зручно, точне, безболісне, нешкідливе, біорезонансна терапія.
Методика така йде біорезонансна, тобто, значить, біорезонанс, тобто кожного органа є, я кажу, ті, що упередження, які є в інтернеті, ну, то мені дуже шкода, що раніше цим просто аферисти змогли спекулювати, мені дуже шкода тих людей, які стають жертвами, тому, будь ласка, цього аферіст, афер, і після цього йде така недовіра, це, це будь-яку компанію. От, наприклад, Кока-Кола, наприклад, я, ну, наприклад, мені, ну, буває також, ну, хто не каже, наприклад, що, що щось така якась недовіра і взагалі є такі речі. Я, наприклад, для приколу ввела Кока-Кола погані відгуки, наприклад, наприклад, вибачте, ну, не буду робити антирекламу, я що ще марку назвала, ну, це відома марка не тому, що, що погана, а тому, що не, це не антиреклама, тому що просто відома марка, що негативні відгуки є про будь-яку компанію. Будь-яка компанія негативні відгуки. Угу, негативні відгуки видасть негативні. Угу, позитивні відгуки, Кока-Кола позитивні відгуки. Добре, я ж не роблю, вибачте, так не роблю антирекламу, ніяка це і позитивні, куча позитивних відгуків, дійсно, тому що це купляється, тому що це люди споживають, це світовий бренд, люди, люди добилися чого, а з чого починається? З ідеї. От і в мене така ідея, розкрутіть Бріонел, нас Бріонель на світовий бренд, у мене така, подорожуючи по світу, розкрутити Бріонель на світовий бренд, це така у мене ідея, але ну, світовий це ета, ринок Німеччини. От зараз дуже активно, це там дистанція, ну наскільки років, у мене такий ціль, ринок Німеччини, ринок також України, звичайно, ви замовляйте, як буде на Інтеррадіакор, наприклад, у мене, ну, тоді ліцензуємо, як ета, то, то тоді буду проводити я обстеження тут на Інтеррадіакор, тоді я вас запрошу в гості, приїдете до мене, я вам проведу. А зараз я проводжу альтернативну консультацію, яку ви виграєте в акції до кінця цього суботи, де я планую прямий ефір з експертом, плюс та ще, можливо, попробуйте по знижці, попробуйте мене, якщо в мене буде <laughs> хороший настрій, тобто будете підтримувати контент, підтримуємо контент, сердечки знизу на Reels, то ми до мене хороший настрій, будете підтримувати, у мене до вас буде хороший настрій, і, і ви отримаєте знижечку двадцять відсотків, може більше. двадцять відсотків це точно. При... Тобто я це від мене, тоді особисто від мене, реєструватись на сайті, не реєструватись, обрати якийсь спосіб з двох, самообслуговування чи через мене, це ваш вибір. Все, тобто це ваш вибір. Ось так ось. Дякую. Дякую. До побачення, гарного дня, це ваш вибір.